Усім привіт! Сьогодні готую картоплю з філе та ананасами в духовці. Мені потрібно 500 г картоплі, 400 г курячого філе, одна велика цибуля у мене 180 г, 300 г ананасів, приблизно 4 столові ложки сметани або майонезу, 150 г сиру та по одній чайній ложці солі, чорного меленого перцю та хмелі-сунелі або будь-які улюблені спеції. Картоплю нарізаю тоненькими кільцями і в залежності від того, наскільки велика цибуля, нарізаю або півкільцями, або трішки дрібніше. Філе я попередньо трошки відбила і нарізаю невеликими шматочками, викладаю зверху. Тепер спеції, ананаси, ріжу кілечка на 4 частини і викладаю. Майонезна або сметанна сіточка. І натираю все це гарно засипаю сиром. Випікати буду 50 хвилин при температурі 160 градусів в газовій духовці. Ось і все. Дуже просто, дуже смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!